Липень зустрічає нас спекою. Сьогодні 1 липня і нам обіцяють десь плюс 34. Зараз знімаю дуже рано, о 7 ранку. Більша частина моєї площадки, як бачите, ще в затінку, бо в мене росте велика катальпа біля всієї площадки. Зараз я вам покажу її. Ось бачите, яке гарне велике дерево. І воно дає десь до обіду затінок на мою площадочку, потім сонце розгортається. Ну що ж, хочу показати, що на початку липня в нас вже квітує, що тільки готується квітувати. Що ж, продовжує квітувати широколиста, це сорт hi tornado. Але, як я вже й казала, мені достався пересорт. Там подалі Хришталевий палац, білосніжна гортензія ще в мене є, п'ятий сорт широколистих. Потроху Граундбейкер почав квітувати, але я так розумію, що горщики великі, дорослі, але в них була, так би мовити, технічна обрізка. Бачите, вони просто зрізані на одну висоту усі. І кущі гарні, пишні, але квітують далеко не усі, будемо так говорити. Так, далі це hi mauntain. Вона така ніжна-ніжна рожева. Спочатку навіть трошки зеленкуваті квіточки, бачите, є плямочки такі зелені. І я підкислюю ґрунт та підливаю сульфат алюмінію, ну, можливо, мало, замало, тому вона в блакитне не переходить. А з іншого боку, по-перше, в мене стоїть ось цей дуже цікава новиночка цього року, яку я придбала. Подивіться, це сорт Be Happy. Подивіться, яка вона, по-перше, листячко дуже темне, да? Гарненькі квіточки, і вони такі, як сказала одна моя замовниця, такі, наче порцелянові, не тоненькі, плотненькі скоріше. Дуже компактний кущ, бачите, це горщик 2 літри. І кущик такий набитий. Є у продажу. Так, ось бачу, бачите, трошки десь не побачили, щось з форсуночкою стало, і вже декілька кущиків підгоріло. Далі, потім рядом іде теж карликовий сорт, він теж у літрових, дволітрових горщиках. Little Love називається. Я ще її уквітування не бачила. Це черенкування минулого року. Прийшли мені череночки. Далі яскрава рожева — це High River. Уся зараз квітує.
Дуже гарні кущі. Як мені здається, найкраще для подарунка замість зрізаних квітів може бути. Потім в мене ще дуже гарно квітує зараз сорт High Fire. На екрані я бачу, що він навіть якийсь малиновий. Зараз для мені він здається таким темно-вишневим. Дуже гарний яскравий сорт. Потім це пару кущиків Candlelight починає квітувати, але штучок 5 не більше. Що ж, йдемо далі. Хочу показати вам полістар. Вона зараз найяскравіша, компактна. На прикладі цього року хочу сказати так. Полістар не можна низько обрізати, тому що вона потім дуже погано квітує. А так, як бачите, я зробила високу обрізку в цьому році, і кущі пишні і гарні. І чомусь так цікаво, частина кущів вже набула рожевого кольору, а ще частина у мене стоїть білесенька. Можливо, це ті кущі, на які більше сонечка попадає. Так, ідемо далі. Це в мене ще зелене-зелене море і тільки готується квітувати. Готується квітувати сорт Baby Lace. Але є з ним якась проблема. Він у мене хлорозив дуже сильно. Потім я її дуже так, майже всю поставку пересадила у новий підкислений ґрунт, начебто вона вирівнялась. Але в минулому році я не пересаджувала і трошки є прояви хлорозу в цьому році. Далі. Чудова, причудова пастель грін. Подивіться, яке це мереживо зараз. Вона спочатку біло-лаймова зелена, дуже красива. Потім буде переходити у рожевий колір, але пізніше, я думаю, десь через місяць, не раніше. Тут в мене є ще декілька ялиночок і ялиць. З цього боку у мене сорт Мохіто, як бачите, дуже так весь підготувався, але ще не повністю. Тільки зелені-зелені волоті будуть. Потім кущі в мене Самарська Лідія невеличкі. Треба тут вже розставляти, бачите, їм замало місця. Це Гарно квітує в мене Ламлайт, дорослі кущі, і біля нього Little Lime, декілька кущиків. Що я пройшла? А це я пройшла рожевий сорбет. У мене на продаж залишилось тільки два кущика. Бачите, який він яскравий. Він росте в мене у ґрунті, і я вам скажу так, що йому потрібно пару років, щоб стебла стали трошки міцнішими. Тут потроху всього воно ще не квітує. Як мережево виглядає зараз сорт Фантом. Цей сорт, до речі, має аромат. Коли він квітує, розпускається повністю, тут дуже багато бджілок. Але, як бачите, це буде трошки пізніше. Він розкриється, десь на протязі 2-3 тижнів. Це один з найулюбленіших моїх сортів гортензія Фрайз Мельба. Зараз вона в мене вся у 5-7 літрових горщиках, дорослі кущики. Далі в мене багато черенків, живців стоїть, підростає, тому трошки важко пройти. Буду займатися цей тиждень тим, що буду розсувати горщики, бо гортензії ростуть і їм потрібно місце. Це вімс ред, вона дуже рання, майже як і полістар, зараз білосніжна, буде переходити у рожеве скоро. І теж, бачите, стовбури в неї рожеві. Теж яскравий сорт ваніла. Дуже гарний кущ зараз є дорослий. І ще так трошечки поменше. А біля нього готується квітувати сорт Sunday Fries. Це вважається його молодшою сестрою, тому що він тут теж біло-рожевий, але більш компактний. А зараз такий, бачите, зеленкувато-жовтий навіть в цьому світлі. А це квітують мої вже гортензії. Це сорбет, вона є на продаж. Пінк Анабель, а за нею Анабель білосніжна. Ось такий він спекотний липень. Не можу не показати вам ось таку Голден Анабель. Бачите, яке в неї цікаве листя. Може, зараз не дуже гарно видно, воно двокольорове, темне-зелене і світло-зелене. І сам кущ, ну, гарнезний.
Дуже гарний. Я його заживцювала, якщо будуть живці, все піде добре, то я дам знати, що є у наявності на продаж. А це мій маточний шикарний, пришикарний кущик. Тож, як бачите, площадочка в мене навіть не на низькому старті, а вже квітує частково десь 1/3 моїх гортензій. Всі гарненькі. Так жарко, і сьогодні вже додала ще полив майже кожну годину, тому що ви ж знаєте, що нас відключають світло, і ти навіть по своєму графіку не знаєш, чи буде світло, чи ні, включать раніше, пізніше. Тож я продублювала, і в мене стоїть полив зараз кожну годину, по хоча б 3 хвилинки, щоб таку атмосферу вологості тут зробити. Волотисті витримують гарно, тому що вітру нема, я поливаю досить часто, їм досить комфортно. Погано себе відчувають під кінець дня, тільки широколисті вуха опускають. Що ж, друзі, до зустрічі! Готую ще відео по догляду за волотистою гортензією саме у липні. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наступне відео. І до зустрічі на каналі Декоративний сад.